Перший крок. Дозвольте моєму слову стати живим в вас, бо лише це одне може принести вам ту користь, яка вам потрібна, аби дух ваш зміг здійнятися у світлі височини вічних садів Бога. Нема ніякої користі від знання про слово. І якщо ви речення за реченням змогли б на пам'ять прочитати все моє послання, щоб таким чином навчатися самим та навчати своїх ближніх, від цього не буде ніякої користі, якщо ви не будете вчиняти згідно з ним, не будете думати у сенсі мого слова і не впорядкуєте згідно з ним усе своє земне життя, як щось самоочевидне, що увійшло в вашу плоть і кров, що невіддільне від вас. Лише тоді ви зможете почерпнути з мого послання ті вічні цінності, які воно несе в собі для вас. По їхніх ділах ви пізнаєте їх. Ці слова Христа в першу чергу стосуються усіх читачів мого послання. По їхніх ділах значить за їхніми діяннями, тобто за їхніми думками, за їхніми вчинками у повсякденному земному житті. До вчинків належить також ваше мовлення, не тільки ваше діяння, бо мовлення є діянням, вплив якого ви досі недооцінювали. Навіть думки належать до діяння. Люди звикли говорити, що всяк вільний думати, що хоче. Цим вони хочуть дати зрозуміти, що за думки не можна притягнути до відповідальності на землі, бо вони знаходяться на рівні, недосяжному для рук людини. Тому часто вони найлегковажнішим чином грають з думками, або, точніше кажучи, грають в думках. На жаль, часто у дуже небезпечну гру, в легковажній ілюзії, що вони можуть вийти з неї без наслідків для себе. Але в цьому вони помиляються, бо думки також належать до грубої матеріальності і за будь-яких обставин мають бути і спокутувані в ній, перш ніж дух буде здатен вільно здійнятися, як тільки він розірве зв'язок із земним тілом.
Тому намагайтеся вже своїми думками завжди вібрувати у сенсі мого послання таким чином, щоб ви бажали лише шляхетного і не опускалися у низини, гадаючи, що цього ніхто не зможе побачити або почути. Думки, слова та зовнішні вчинки – все це належить до царства грубої матеріальності цього творіння. Думки діють в ефірній грубій матеріальності, слова в середній, а зовнішні вчинки формуються в найгрубішій, тобто найщільнішій грубій матеріальності. Ці три види вашого діяння грубоматеріальні, але форми усіх трьох тісно пов'язані одна з одною, їхні впливи переплітаються. Що це для вас означає, наскільки серйозно, а часто й визначально це проявляється у ході вашого буття, першої миті ви не зможете оцінити. Це означає не що інше, як те, що й думка, продовжуючи автоматично діяти за родом своїм, може підсилити подібне до себе в середній матеріальності і таким чином спричинити сильніші форми. З цього виходить, що так само, продовжуючи діяти в цьому підсиленні і далі, вона виникає у видимій діючій формі, у найгрубішій матеріальності, здавалося б, без вашої безпосередньої участі в цьому. Який жах знати про це, коли відомі легковажність та безтурботність цих земних людей у їхньому мисленні. Таким чином, ви причетні, не знаючи про це, до багатьох вчинків, які робить хто-небудь з ваших ближніх лише тому, що тільки-но описаним мною способом він отримав підсилення, яке виявилося здатним спонукати його до найгрубішого здійснення дечого, що досі дрімало в ньому, з чим раніше він лише постійно грав у думках. Так, та чи інша земна людина дуже часто несхвально дивиться на який-небудь вчинок свого ближнього, з гнівом відкидаючи та осуджуючи його, за котрий, однак, вона теж несе відповідальність перед вічними законами Бога. При цьому мова може йти про зовсім сторонню для неї людину та про вчинок, який вона сама ніколи не здійснила б у найгрубішій матеріальності.
Вдумайтеся самі у подібні процеси. Лише тоді ви правильно зрозумієте, до чого я закликаю вас у своєму посланні. Зберігайте вогнище своїх думок чистим. Цим ви творите мир та будете щасливі. А якщо ви самі станете досить сильними в цьому, при своєму власному очищенні, то на землі коїтиметься менше, ніж досі усіляких злочинів, до яких багато хто причетний, не знаючи про це. Час та місце таких вчинків, до яких ви можете бути причетними, не мають ніякого значення. Навіть якщо це сталося на протилежному відносно вашого місця перебування краю землі, в місцях, де ніколи не ступала ваша нога, про існування яких ви зовсім нічого не знаєте. Підсилення внаслідок вашої гри думками станеться там, де вони знайдуть подібне до себе, незалежно від відстані, нації та країни. Так, думки заздрості та ненависті можуть із часом уразити окрему людину, групи людей або навіть цілі народи там, де ці думки знаходять подібне до себе, примушуючи до вчинків, які в своїх формах прояву зовсім відмінні від тих, що колись виникли разом з грою ваших думок. В результаті це може потім проявитися так, як відчуває виконавець у момент вчинку. Отже, ви можете сприяти скоєнню таких жахливих вчинків, про які ви самі насправді ніколи й не думали, а втім, ви перебуваєте у зв'язку з ними, і частина їхньої зворотної дії має обтяжити ваш дух, має повиснути на ньому як тягар, коли він відділиться від тіла. І навпаки, ви можете ще набагато сильніше сприяти миру та щастю людства завдяки чистому, радісному мисленню можете взяти участь у справах, які завдяки вам здійснюються зовсім сторонніми людьми. Само собою зрозуміло, що від цього благодать пролється і на вас, а ви навіть не будете знати, чому вона до вас прийшла.
Якби ви могли хоч раз побачити, як в самодійних законах цього творіння постійно здійснюється непохитна справедливість всесвятої волі Бога для кожної окремої думки, яку ви плекаєте, то ви б з усіх своїх сил намагалися діяти так, щоб зберегти чистоту свого мислення. Лише тоді ви станете тими людьми, котрих Творець у своєму діянні милостиво поведе до знання, яке наділить їх вічністю та дозволить їм стати помічниками в творінні, котрі будуть гідними прийняти високі милості, призначені для людського духа, для того, щоб перетвореними передати їх з радісною вдячністю тим створінням, які здатні прийняти їх лише в такому перетвореному людиною стані, та які нині блюзнірськи відрізані від них через занепад людського духа, вже після того, як вони змогли з'явитися в часи краще та чистіше вібруючої людськості. Однак цим ви запалили та оживили для себе на землі лише одне з положень мого послання. Воно для вас найважче, що потім набагато полегшить усе інше, виконання чого повинно вже по-земному видимо та відчутно являти вам чудо за чудом. Коли ви подолаєте себе для цього, то на вашому шляху знову постане небезпека, що виходить з викривлення людського мислення. Ви розпізнаєте в цьому силу, яку надто охоче побажаєте втиснути в цілком визначені форми, щоб вона служила тій чи іншій особливій меті, яка складається з власних бажань. Від цього я хочу вас уже сьогодні застерегти, бо ця небезпека може поглинути вас, ви загинете після того, як уже ступили на правильний шлях. Стережіться, щоб ви не добивалися цієї чистоти думок у гарячковій боротьбі, бо так ви заженете її у певну колію, і ваші старання перетворяться на фіглярство. Вона залишиться лише штучно вимушеною і ніколи не зможе мати того великого впливу, який повинна мати. Ваші зусилля принесуть вам шкоду замість користі, бо при цьому буде відсутня достеменність вільного відчуття. Це знову буде наслідком вашого розсудкового воління, але ніколи не роботою вашого духа. Від цього я застерігаю вас.
Подумайте над словом мого послання, яке говорить вам, що будь-яка істинна велич може полягати лише в простоті, бо істинна велич є простою. Ту простоту, яку я тут маю на увазі, ви зможете зрозуміти краще, якщо поставите на її місце як перехід людське земне поняття природності. Це, можливо, ближче до вашої здатності розуміти, і ви влучите у точку. Не мисленнєвим волінням ви зможете надати своїм думкам тієї чистоти, яку я маю на увазі, а навпаки, чисте воління має природно та необмежено піднятися в вас із вашого відчуття, не втиснуте в слово, яке може сприяти виникненню поняття лише обмежено. Має бути не це, а всеосяжне прагнення до доброго, яке здатне охопити виникнення ваших думок, яке пройме їх ще раніше, ніж вони набудуть форми. Це і є те правильне, що потрібно вам. Це не важко, навіть набагато легше від усіх інших спроб, як тільки ви дозволите запанувати природності, в якій не може виникнути розсудкова зарозумілість стосовно власного вміння та власних сил. Зробіть себе вільними від думок та дайте свободу вашому пориву до шляхетного та доброго. Тоді ви будете мати ту основу мислення, яка походить від воління вашого духа, а те, що виникне з цього, ви можете спокійно залишити для роботи розсудку, для здійснення в найщільнішій грубій матеріальності. Нічого хибного не зможе сформуватися. Відкиньте подалі від себе всі гризоти, породжені думками. Покладіться замість цього на свій дух, який прокладе собі правильний шлях, якщо ви самі його не замурували. Станьте вільними в духові, це значить не що інше, як дозвольте духу в вас іти своїм шляхом. Тоді він просто не зможе інакше, ніж попрямувати до височин, бо сама його природа тягне його неодмінно вгору. Досі ви стримували його, так що він не міг більше розвиватися. Цим ви перешкоджали його здійманню або зв'язували його крила.
Основа для створення нового людства, яку ви не можете та не смієте обійти, полягає в одній тезі: зберігайте вогнище своїх думок чистим. Із цього повинна почати людина. Це її перше завдання, яке перетворить її в того, ким вона повинна бути. Зразком для всіх, хто прагне до світла та істини, хто хоче вдячно служити Творцю всією природою свого буття. Тому, хто виконав це, не потрібні ніякі інші настанови. Він є таким, яким має бути, і завдяки цьому повністю отримує допомогу, яка чекає його в творінні та безупинно веде вгору.